Так, буду знімати оцю всю маячню звідси. Воно там неправильно поставлено, той стебель збоку якось, як воно там має рости. Коротше, це все неправильно. Ось зробила нову бутилку з одним великим отвором. Зараз попробую по-другому зробити. Ось такий результат в мене получився. Саме основне стебло виходить посередині, і це правильно буде. Корінчики зможуть рости зі всіх сторін. І зафіксувала я зовсім по-іншому. До ось такої палички прикріпила її паличку в землю і сам стакан обмотала, зафіксувала до цієї палки, виходить, не до стебла, бо воно ходора ходило ненадійно і, скоріш за все, воно поламалось би два цих стебла і було б не дуже. Тут я трошечки корою, получається, засипала, щоб воно не пересихало, замульчувала. Ось, я думаю, буде нормально. Так, знову я марширую до своєї гортензії. Вона в такому жахливому стані, що просто... Ну, це ось вона днем себе так почуває. Зараз ви подивитесь. <clears throat> Ну, я думаю, що це просто від сонця. Це спека в неї такі сили забирає. Тут майорчик має розквітати. Подивіться, яка вона. Вона просто розсипається вся. Ну, зів'яла. Зів'яла це, напевно, що під сонцем. Ось, а от листя саме цікаво, що починає зеленіти після оприскування. Я ще тоді потім підкислила ґрунт ще раз. І там навіть якісь пагони починають рости молоденькі. Ну, подивлюсь, ну, дуже вона уваги потребує ця гортензія. Така хвороблива рослинка. <clears throat> Вимоглива, скажімо так. А тут я побачила, що попалилось листя. Це теж, напевно, що від сонця. Ну, таке геть зів'яле. Зараз буду щось робити з нею. <clears throat> Ось тут я хризантемку собі вазочку нарвала, бо там її мало видно, тому квітнику. Зараз, напевно, що буду колотити залізний купорос з лимонною кислотою і підливати під корінь, оприскувати, напевно, що я ще почитаю інформацію, як це робити, і буду приступати. Так, тут я приготувала десять літрів води, розділила на дві частини, по п'ять літрів. В одне відро я висипаю тридцять грамів залізного купоросу, гарно перемішую.
Ось, і залишаю, щоб трошки розчинився. Там має відеречку залишитись е, такий осад, що я вже починаю наблюдати його. Ось так гарно перемішую. А в друге відро я буду висипати сорок грамів лимонної кислоти. Ото вони мають розчинитися гарно. І відро з купоросом я легенькою такою невеличкою струєю переливаю відро з лимонною кислотою. Ось, і вже тоді змішую його, виходить, і підливаю під корінь. Я колошмачу, колошмачу його. Так, все, тут я вже наколотила, значить це буде на оприскування. В пульверизатор я залила, а це буде під корінь поливатись. Але перед тим підживленням треба спочатку гарно полити е, саму гортензію. Зараз я хоча б по пару літр під кущик налию водички. Так. Вона вже трошки відійшла після цього сонця. Ну, ось це листя почало жовтіти. Ну, це вже явно, що не відновиться, воно вже опаде. А ось це ще має шанси якісь. На початку гарно полити, щоб добриво добре впиталось. Так. І ту гортензію. Ця теж якась почала темніти, світліше, що це не попекла ще що? Що з нею? Наче нормально було. Гарненько під корінь. Може, це я вже на них багато всього лию, що вони такі, дивіться. Так, ладно, йду за добривом. Це ось таке листя, вона, напевно, попеклась на сонці. Скоріш за все. Так. Ладно, лию під корінь. Прямо гарнесенько.
Я вже тут скільки поналивала, що воно вже навіть не впитується. Так, і сюди. Так, і що ще мені полити осталось? Вже, мабуть, так багато теж не треба. Ось так вокруг. Але це ж її середовище, нічого їй не буде. Ось так. Так, і зразу зверху ще трошечки водички залию, щоб воно скоріше впиталось. Але воно тут ще то не впиталось. Угу. Так, мало мені було по відру залити її під корінь, то я ще вирішила зверху пройтись. Тут прикриваю квіточку, щоб не суцвіття не попалити. <clears throat> Ось. Так обережненько. Е, ну, що я вам скажу? Взагалі-то не можна було оприскувати. Це мені вже потім жінка відповіла, яка порекомендувала ось цей засіб. Ну, вже пізно, я вже оприскала, вже нічого. Я думаю, я не сильно навредила цій гортензії. Ну, в принципі, я читала в інтернеті, що, що оприскують люди. Не знаю. Якщо такий варіант предполагається, значить все добре, я себе заспокоюю цим. Ось, все, більше їй вже нічого робити не буду, нехай вона вже адаптується до любих умов свого життя. Ось, ну, зрозуміло, там підкислити, підживити. І все на цьому, хай вона привикає. Бо десь тільки листячко зав'яло, і я вже давай з нею щось там її колотити, робити. І вона привикла, напевно, що. Це я собі так думаю. Та ні, це все жарти. Ось. Ну, коротше кажучи, я буду надіятися, що вона відживе, бо дуже гарний колір, коли квітка зацвітає, такий ніжно-рожевий, дуже красива гортензія.
Так, тут я йду ще оприскати троянди, думала, не залишиться, бо я там трошки відлила літру дві, але все ж таки залишилось, то я перейшла на цю частину клумбочки, бо там явний теж хлороз на них є. Ось. Можливо, і під корінь треба було підлити, але поки оприскую, це вже друге їхнє оприскування, де може і допоможе їм щось. От кожна рослина хоче уваги. Тут мій помічник маленький іде, контролює, чи я все правильно зробила. Дитячий садочок на ремонті, тож дитина постійно з мамою в квітнику. Про петунію не забуваюся, обов'язково також треба поливати, бо там не полиєш її день і все, і вона вже починає якась то жовтіти листя, то ну, не треба так робити, потрібно поливати. Чим я і займаюсь, власне. Так, я вже все переробила, знаєте, так класно, вже все полила, все зробила. Ось тут укропчик даже сьогодні посіяла. Той вирвала попередній там корінчики, нічого він не почав проростати, він просто висох на сонці. <clears throat> Ось, посіяла новенькі помідорки, підв'язала, бо вже не справляється, стебло зігнулось повністю, вже на землі лежало. Все полила сьогодні, перець, баклажани, прямо так все конкретненько полила. Там вже в мене деякі перчинки поз'являлися, повиростали трошки. Я сьогодні її гарно полила, а завтра хочу е, підживити. Ось тут перець є. Огірочки також вже сьогодні перші вибирала зранку. Помідори ще рано. Приємно, коли так є свої овочі, вирощені тобою. Це дуже приємненько і смачно. Ось так все полила. Сьогодні прямо все поливала, бо така спека стояла цілий день. Ну, по гортензії було видно. От вона трошечки на вечір, бачите, відійшла. Яке листя стало. Прямо живеньке листячко. Ось це почало відновлюватись. Ну, деякі то вже зрозуміло, що вони відпадуть. Ось те таке прямо жовте-жовте, воно вже, напевно, що все никудишнє. Лілії. Ось цю трояндочку червону сьогодні обстригла трошки. Багато квітів, яких перецвіло. Ось цей флоксик зацвів.
Цього року він трошки прихворів, не знаю, чи так буде рясно цвісти, як завжди, але він дуже гарно цвіте завжди. Ось тут мої ці квіточки бегонії, до речі, ота, що я казала, що вона не зійшла, щось там починає прокльовуватись, злякалась вона мене, що я її викину. Щось там один стебельочок малесенький-малесенький починає прокльовуватись. Гладіолуси вже такі вимахали. Ось і цей Спірамакс. Щось пару цибуль не зійшло, напевно, вже й не зійде. І тут взагалі дві, там ще одна прокльовується. Нічого, може пізніше, ну не зійде, так не зійде, нічого страшного. От. Так, я вже з другого дня. Зараз покажу. От сьогодні вона себе краще почуває. Такий самий час доби, але вона ось тут даже листочки нові почали випускатися. Мені здається, краще. І вона навіть не така е, зів'яла, як вчора була. І ця також. Це попалене листя на сонці. Ось ці як гарно почали цвісти. Ось насіялись з одного кущика, а зараз цвітуть різні. Ось ця якась червона, а ця жовта. Ось цей починає розростатися рододендрон. Так що так. Ось поприймались, це така оранжева трояндочка. Червоно-оранжева. Ну, кирпічна така вона. Ця прийнялась. І ось ця мені дуже треба, але я щось тут ніяких ознак не бачу. А ні, щось там є. Брунючка. Я їх кожен вечір поливаю.
Що, Лордік, жарко? Жарко, ти вже теж сьогодні купався. Купався вже три рази, да? Іди сюди, я тут, Лордік. Я тут. Мордашка. Ось так от. Чухати треба, треба чухати хлопчика, да? От так треба чухати. Чухати і купати треба в таку спеку, да? Гібіскус скоро вже буде розцвітати, ось вже бруньок накидав. Ой, жарко нереально просто. Фух. Це мої помидори. І там теж. Тут тіньочок, хорошо їм. Так, оце, що я оприскувала, що воно починає набувати темного кольору. А тут взагалі якісь чорні плями появились. Ой Боже, що це таке робиться? Що це таке робиться? Ось ця гарно попускала. І ця новенька розквітла гарно. А це що з ними таке? Ось бутончик не розквіт, а вона вже якась. Все, не буду вже нічого їм робити, хай ростуть. А то підживлю, з'явиться тля, оприскаю і все на цьому. Така ж глянцева. Ой, жарко, жарко. Все, тікаю до хати. Лордя, тобі там тіньочок, да? Ось так. Дивіться на цей клематіс. Ну, звісно, якщо він буде пускатись сюди, то це не варіант. Треба його якось під, підкріпити.